Подивитися laundry. Що воно таке? Тобто я так. Вона open двадцять чотири години на сім, тобто можна тут стирати. І зараз ми зайдемо, подивимося, які ж тут ціни. Laundry. Ось така laundry. Тут тут багато сушки, стиралки. І який же ж тут price? Це, так я розумію, price. десять сімдесят п'ять, Super Press. шість minutes. Це вона прає. Вся машинка price вісім двадцять п'ять. Також. А це сушка, і вона price тут три двадцять п'ять. Такі великі. три двадцять п'ять. Також є ще такі поменші сушечки. І вони коштують два двадцять п'ять. два двадцять п'ять. А ті такі побільше, вони коштують три там з копійками. Ось таку стиралочку ми помі-, поменше ми знайшли. Вона коштує п'ять сімдесят п'ять, шість сімдесят п'ять. Такі поменше. І тут ще якісь є машиночки. Вони взагалі коштують три п'ятдесят. Така маленька стиралочка, тобто три п'ятдесят плюс два п'ятдесят. Тобто, загалом, якщо так небагато бі-, е, білизни, то можна, е, шість доларів запросто війти. Тобто люди тут сидять, відпочивають, чекають. І така laundry. Laundry. Окей. Будемо знати.